Привіт! Мій канал розбавився додатковим контентом. Ми чекаємо на малюка, і сьогодні я хочу вам показати такий подаруночок від магазину ROSSMANN в Німеччині. Baby Welt програма. Я зареєструвалась і безкоштовно на касі отримала ось таку класну косметичку. Що в ній є, зараз я вам покажу. Ось така косметичка. Бутилочка від нуля фірми NUK. Дуже хороша фірма. Знайома. Не знаю, на жаль, чи на щастя, перша дитина з бутилочки не їла, але ми теж пробували, ми всі пробували. Ну, не захотів він не соску, не бутилочку. Так, рекламні буклети. Тут також ідуть рекламні буклети від ROSSMANN, книжечки різні з рекомендаціями, щасливий малюк. Тут куча різних корисних тем. Тестер підкладки на груди ось такі. Це для жіночої гігієни тестер, щоденні прокладки. Це зубна паста. <laughs> Прикольно. І такі маленькі носочки. Маленькі носочки, шкарпеточки. Ось така зручна сумочка з карманчиками додатковими. І тут навіть є крючечок, можна повісити його десь у ванні. Ось, дуже така красива, мила. Як отримати такий подарунок? Ви заходите на сайт або через додаток реєструєтесь через програму Baby Welt. Там вказуєте ваші дані, коли має народитися дитинка. Це можна зробити або під час вагітності, або вже як дитинка народиться. Я думаю, в найближчий період, да, як тільки дитинка народилася, можна це оформити. Але є така можливість отримати це ще раніше, тому, думаю, <laughs> потім вже буде трошки не до цього. Ось такі прикольні подаруночки. Далі буду розповідати, бо я зареєструвалася ще в інших торгових марках і дізналася про багато подарунків, які можна отримати тут. Ну, чому б і ні. Класно. Бажаю гарного дня!